Спеціальний трибунал над злочином агресії проти України створений. Підписана угода вчора. І з двадцять п'ятого червня для нас всіх дуже важливо знати, що спеціальний трибунал буде в Гаазі. Друге, спеціальний трибунал співпрацюватиме з Міжнародним кримінальним судом. Третє, спеціальний трибунал матиме і слідчого суддю, і палату суддів, і апеляційну палату, і свого прокурора, як і секретаріат. Чому це все важливо? Тому що прокурор призначатиметься незалежно і на сім років. Тому що усі докази російської агресії, агресії, співагресії Білорусі, співагресії Північної Кореї зібрані в Україні і будуть розглянуті цим спеціальним трибуналом. Важливо, що на сім років призначатиметься незалежний прокурор. Угода укладена сперва на п'ять років з можливістю подовження, а це означає, що після ратифікації час запускати спеціальний трибунал. Ще дуже важливо, що ніякого імунітету у вищого політичного чи військ-, чи військового керівництва країни-агресора Росії, чи Північної Кореї, чи Білорусі немає, як і немає строків давності, як і не буде жодної амністії. Ті, хто планував, здійснює і далі планує агресію проти України, неминуче понесуть відповідальність, кримінальну відповідальність. Це для нас, для України, зараз найважливіше. І якнайскоріше треба запускати цей спеціальний трибунал в роботу.